Ісусу слава, хвала Спасителю! Християни, завжди починайте прославу нашого триєдиного Бога, Отця, Ісуса Христа, Його Сина і Святого Духа. Ось так. Спочатку прославляйте Отця. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Бог над богами. Слава тобі, Отець Небесний. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Всевишній. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Викупник. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Всемогутній. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Бог великий, могутній і страшний. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Владика Господь. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є величний Учитель. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є всевладний Господь. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є всемогутній Бог. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є гончар. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Господь. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Господь Саваот. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є давний днями. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є найсвятіший. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Отець. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Батько. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є пастир. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є ревнивий. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є скеля. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Спаситель. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є сущий той, що є. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Творець. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є той, хто вислуховує молитви. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Бог сил. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є щасливий Бог. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Творець. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Цар вічності. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Яхве. Слава тобі, Отець Небесний, бо ти є Елохім. Слава тобі, Отець Небесний, ти є Адонай.
Слава Тобі, Отець Небесний, Ти є Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Слава Тобі, Отець Небесний, Ти є Ель-Ельйон, Бог Всевишній. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є любов. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Бог Якова. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є пастир Ізраїля. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Ель-Олам, Бог кріпкий. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Кана, Бог ревнивий. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Рой, Бог пастир мій. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Еліє, Бог погляне. Слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Отець Небесний, Ти є Господь сил. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Шалом, Бог миру. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Рофеха, Бог цілитель твій. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Шамма, Бог там. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Ніссі, Бог прапор мій. Слава Тобі, Отець Небесний, бо Ти є Яхве Макадішлем, Бог освячуючий нас. Амінь. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Цар слави. Слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Агнець Божий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є переможець. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Альфа і Омега. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є суддя. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Амінь. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог істинний. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є воскресіння і життя. Слава Тобі, Ісусе, Ти є інша людина. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Господь. Слава Тобі, Ісусе, Ти є двері. Слава Тобі, Ісусе, Ти є друг. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є володар над володарями. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є цар над царями. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Еммануїл. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є цар миру. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є первісток із мертвих. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є життя вічне. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є свідок вірний. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є джерело життя.
Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є зірка рання, досвітня. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є істинна виноградна лоза. Слава Тобі, Ісусе, Ти є лев від коліна Юди. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є корінь і паросток Давида. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Месія. Слава Тобі, Ісусе, Ти є Назорей. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є пастир добрий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є перший і послідній. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є господар мого життя. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є останній Адам. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є дорога, правда і життя. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є світло миру. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Слово. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Бога живого. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Божий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син Давидів. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Син чоловічий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є хліб життя. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є хліб, зійшовший з небес. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є цар іудейський. Слава Тобі, Ісусе, Ти є я істинно сущий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є запитуючий серця і нутрощі. Слава Тобі, Ісусе, Ти є наріжний камінь. Кров'ю Твоєю ми є очищені, ранами Твоїми ми є зцілені. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є щедрий. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є благословенний Господь. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є помазаник. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є владика над усіма богами. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є володар над володарями. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог над богами. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог неба. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог мій. Слава Тобі, Ісусе, непереможний воєводо. Слава Тобі, Ісусе, пекла переможець. Слава Тобі, Ісусе, Ти є неосяжний. Слава Тобі, Ісусе, Ти є Бог предвічний. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Цар пресильний. Слава Тобі, Ісусе, Ти є владика довготерпеливий. Слава Тобі, Ісусе, Ти є спаси премилостивий. Слава Тобі, Ісусе, охоронителю мій. Слава Тобі, Ісусе, надія моя.
Слава Тобі, Ісусе, допомога моя. Слава Тобі, Ісусе, творче мій. Слава Тобі, Ісусе, пастирю мій. Слава Тобі, Ісусе, сило непереможна. Слава Тобі, Ісусе, милости безмежна. Слава Тобі, Ісусе, красо пресвітла. Слава Тобі, Ісусе, любове невимовна. Слава Тобі, Ісусе, Сину Бога живого. Слава Тобі, Ісусе, ангелів сотворителю. Слава Тобі, Ісусе, людей визволителю. Слава Тобі, Ісусе, усього творіння прикрасителю. Слава Тобі, Ісусе, душі моєї утішителю. Слава Тобі, Ісусе, розуму мого просвітителю. Слава Тобі, Ісусе, серця мого радости. Слава Тобі, Ісусе, тіло мого здоров'я. Слава Тобі, Ісусе, спаси мій. Слава Тобі, Ісусе, Боже істинний. Слава Тобі, Ісусе, від усяких мук визволителю. Слава Тобі, Ісусе, осанна, Владико. Слава Тобі, Ісусе, Царю преславний. Слава Тобі, Ісусе, Агнцю непорочний. Слава Тобі, Ісусе, пастирю придивний. Слава Тобі, Ісусе, охорон... охоронителю в дитинстві моїм. Слава Тобі, Ісусе, керманичу в юності моїй. Слава Тобі, Ісусе, похвало у старості моїй. Слава Тобі, Ісусе, надія у смерті моїй. Слава Тобі, Ісусе, життя після смерті моєї. Слава Тобі, Ісусе, утіхо моя на суді Твоїм. Слава Тобі, Ісусе, Ти є істинно, що оману відганяєш. Слава Тобі, Ісусе, світло ясніше за всяке сяйво. Слава Тобі, Ісусе, Царю непереможцю всякої сили. Слава Тобі, Ісусе, Боже, завжди милостивий. Слава Тобі, Ісусе, одежу весільна. Слава Тобі, Ісусе, покрови радості. Слава Тобі, Ісусе, придбання тих, що шукають. Слава Тобі, Ісусе, визволителю грішних. Слава Тобі, Ісусе, слово неосяжне. Слава Тобі, Ісусе, слово незбагненне.
Слава Тобі, Ісусе, сило недовідома. Слава Тобі, Ісусе, мудрости незлибима. Слава Тобі, Ісусе, божество недослідиме. Слава Тобі, Ісусе, державо безмірна. Слава Тобі, Ісусе, царство непереможне. Слава Тобі, Ісусе, володарство безкрає. Слава Тобі, Ісусе, кріпости найміцніша. Слава Тобі, Ісусе, влад... <clears throat> владо вічна. Слава Тобі, Ісусе, творче мій. Слава Тобі, Ісусе, спасе мій. Слава Тобі, Ісусе, насолодо сердечна. Слава Тобі, Ісусе, кріпости тілесна. Слава Тобі, Ісусе, ясносте душевна. Слава Тобі, Ісусе, світло розумне. Слава Тобі, Ісусе, утіху для сумління. Слава Тобі, Ісусе, надія певна. Слава Тобі, Ісусе, похвало велична. Слава Тобі, Ісусе, слава моя найвища. Слава Тобі, Ісусе, пастирю мій. Слава Тобі, Ісусе, бо Ти є Бог незмінний. Слава Тобі, Ісусе, Ти є людина довершена. Слава Тобі, Ісусе, Боже предвічний. Слава Тобі, Ісусе, Царю над царями. Слава Тобі, Ісусе, володарю над володарями. Слава Тобі, Ісусе, суди живих і мертвих. Слава Тобі, Ісусе, надія безнадійних. Слава Тобі, Ісусе, утіхо тих, що плачуть. Слава Тобі, Ісусе, слава вбогих. Слава Тобі, Ісусе, скарбниче нетлінна. Слава Тобі, Ісусе, багатство незліченне. Слава Тобі, Ісусе, поживо всесильна. Слава Тобі, Ісусе, питво невичерпне. Слава Тобі, Ісусе, одежу вбогих. Слава Тобі, Ісусе, вдовиць заступнику. Слава Тобі, Ісусе, сиріт обороно. Слава Тобі, Ісусе, трудівників допомого. Слава Тобі, Ісусе, подорожнім провіднику. Слава Тобі, Ісусе, Царю мій всемогутній. Слава Тобі, Ісусе, Боже мій всесильний. Слава Тобі, Ісусе, Господи мій всебезсмертний. Слава Тобі, Ісусе, Сотворителю мій преславний.
Слава тобі, Ісусе, наставнику мій предобрий. Слава тобі, Ісусе, пастирю мій прещедрий. Слава тобі, Ісусе, владику мій премилостивий. Слава тобі, Ісусе, квіти запашний. Слава тобі, Ісусе, теплото примила. Слава тобі, Ісусе, храме предвічний. Слава тобі, Ісусе, шати просвітлі. Слава тобі, Ісусе, перлина дорогоцінна. Слава тобі, Ісусе, самоцвіте коштовний. Слава тобі, Ісусе, сонце правди. Слава тобі, Ісусе, світло святе. Слава тобі, Ісусе, найдорожчий і премилосердний. Слава тобі, Ісусе, прещедрий. В царстві, Ісусе, сподобив Царстві Небесному. Слава тобі, Ісусе, Ти є істинний Бог. Прещедрий Ісусе, сподобив Царстві Небесному славити Тебе з надвічним Отцем і Пресвятим Духом, нині і навіки вічні. Амінь. Прослава Бога Святого Духа. Слава тобі, Святий Духу, бо ти є Ель Кадош, святий. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є премудрість. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є утішитель. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є Дух істини. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є автор письма. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є порадник. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є захисник. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є винувач гріха. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є завдаток. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є поводир. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є той, що живе у віруючих. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є заступник. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є Дух Божий. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є Дух життя. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є Учитель. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є свідок. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є слава. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є вічний. Слава тобі, Духу Святий, бо ти є життя. Слава тобі, Духу Святий, ти є благодать. Слава тобі, Духу Святий, ти є мудрість. Слава тобі, Духу Святий, ти є вітер. Слава тобі, Духу Святий, ти є Дух животворящий. Слава тобі, Духу Святий, ти є голуб.
Слава Тобі, Духу Святий, Ти є ріки води живої. Слава Тобі, Духу Святий, вогонь очищення. Слава Тобі, Духу, Ти є Дух усиновлення. Слава Тобі, Духу Святий, Ти є Дух Господній. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є животворяща сила. Слава Тобі, Духу Святий, Ти є джерело освячення. Слава Тобі, Духу Святий, Ти є початок вічних благ. Слава Тобі, Духу Святий, бо Ти є мир Божий. Вся слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.